Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Ігору Луб'янку. і ми з вами продовжимо слухати пісні у виконанні ансамблю «Херріз». Третя пісня на цій платівці називається Чи кохаєш головка звукознімача. П'є гзп електрична с З алмазною голочкою, вставляю тонарм. Включаю обертання, підвожу. На початок третьої пісні. І тихенько, тихенько опускаю. Бережу голочку. О! from the start. Oh, can't you see what do you are doing with me? Na vse dobre i do pobačenja.